І коротко про те, що е, вже стало відомо, що через відсутність військового П Д Ф О недовиконані бюджети п'ятнадцяти громад Львівщини. У громадах виникли борги перед підрядниками за виконані роботи. У п'ятнадцяти із сімдесяти трьох громад виникли проблеми з виконанням дохідної частини місцевих бюджетів за двадцять третій рік. У більшості випадків такий стан справ пов'язаний з тим, що з першого жовтня військове П Д Ф О забрали з місцевих бюджетів до державного. Зокрема, у громадах виникли борги, борги перед підрядниками вже, за вже виконані роботи. І, зокрема, суттєве понад десять відсотків невиконання плану є у Новокалинівській, Івано-Франківській, Яворівській громадах. Невиконання в межах трьох-десяти відсотків допущено у Бісковицькій, Давидівській, Бродівській, Золочівській, Новояворівській, Перемишлянській, Самбірській, Сколівській та Старосамбірській громадах. І незначне, менше трьох відсотків невиконання планових завдань також зафіксовано у Меденицькій, Дрогобицькій і Турківській громадах. У департаменті фінансів Львівської військової адміністрації сказали, що переважна більшість зазначених органів місцевого самоврядування значною мірою залежали якраз від надходжень податку на доходи фізичних осіб із військовим.